Не буде ніякого великого бізнесу. Це він ще поки тримається, поки сестра з чоловіком все не розтягнули. Ви послухайте, який гнюснявий голос у оператора, який знімає. Він забирає всі гроші з Ютуба собі, а сестра забирає половину з реалізації всього товару, який вони продають. А за що кріплять корма, достраивать господарство, якесь оборудовання нове купить на производство. Бла-бла-бла-бла-бла. А цього тримають як робочого і щось датують поїсти на камеру. А так, я все зрозумів давно, коли вони від перепадів напруги почали ставити автомати, вмісто того, щоб купити хороший стабілізатор напруги на весь будинок. Грошів уже немає. Все сестра з чоловіком собі забрала.
Цікава, цікава версія. Ну, вам, напевно, видніше. <laughs> Хотілося б дізнатися, хто це пише таке. Прям дуже цікаво. Прям такі текста. Ну, хоча насправді, от що ви там за гроші з Ютуба, насправді гроші з Ютуба ми ще й не бачили, бо все було записано на батька, на його рахунок. А так як його раптово не стало, рахунок заблокований, і це нелегкий процес ще дістати звідти гроші ті через півроку, аж через нотаріуса. Ну, в общем, така процедура. А на рахунок бізнесу, так, батько започаткував, заклав, як то кажуть, перший камінь, а надалі ми самі вже розвиваємо і, я думаю, розвинемо цей бізнес набагато більше, ніж навіть планував батько.